І так, після того, як Стейтем пару місяців святкував свою перемогу над мегаакулою, який наваляв методами, які практикують в місцях підвищеної безпеки, а саме заточкою пройшовся по пузу мег і підпортив їй зір, да так, що вже ніяка лазерна корекція не допоможе. І щоб на радощах не спитися, записався до активістів на півставки, бо так зможе і світ рятувати, і періодично відбивати нирки всяким придуркам. І дізнавшись про корабель, команда якого постійно скидає радіоактивні відходи в океан, вирішує прикрити їхній бізнес. Орендує контейнер, який разом з ним вантажить на корабель, в якому, просидівши пару днів, отримує відмашку від режисера, що вже саме час діяти. Термітом робить собі вихід і йде за доказами. Робить пару фоток того, як команда скидає відходи, а далі в каюту капітана. Також робить фотки журнала, коли міг його просто забрати. І коли справу майже зроблено, то всю маліну псує папуга.
Привіт, маленький. Хочеш крекер? Я хочу солодкий зад твоєї матері. Що ти сказав? Я сказав, я хочу солодкий зад твоєї матері. Не жени на мою матір. Ти моєї матері не знаєш. Знаю. Я її вчора мав. Наїжджаєш? Порву на пір'я. Ой, злякався. Весь тремчу. Сцикун малий. Випусти мене. Я тебе порву.
На кіпіш якого приходить матрос, і лисому знову доводиться пояснювати, хто тут головний альфа-самець на районі. І коли лисого все ж таки загнали, то й все рівно йде на своїх умовах.
Побачимось у суді!
І той факт, що в реальному житті, коли на голові ще було волосся, Стейтем професійно займався стрибками у воду, допомагає йому з легкістю покинути корабель. А моряки раді, що лисий стрибнув.
І ти в трьохстах кілометрах від берега!
Але вони ще не в курсі, що плюс-мінус так і планувалось. Тут же прилітає Мак і зачерпає лисого. І те, як Стейтем зміг пережити політ в триста кілометрів з таким запасом кисню, лише сценаристу відомо.
Я сам у шоці.
І оскільки це друга частина, то й проблем має бути вдвічі більше, які з радістю буде створювати стара знайома.
Це ж Валентайн.
Вона же Валька, на яку працюють наші клоуни, які думають, що вона по доброті сердечній спонсорує цей цирк. А насправді Валька в світі мегів побудувала завод по видобуванні,
Лужноземельні метали використовуються у надпровідниках, аерокосмічних і квантових технологіях. Одна така коробка потягне на мільярд доларів.
що було б складно зробити, якби не Винь Сунь, який є братом Сунь Винь, яка померла за кадром і залишила свою доньку на виховання лисого. Винь Сунь тут як аналог Тоні Старка, тільки заліка, який може зробити бомбу.
З купи лайна!
І навіть має свій костюм, який може ламати двохсоткілограмові цементні блоки, але на холєру це потрібно під водою, незрозуміло. Краще працював би над міцністю костюма, яка реально потрібна на такій глибині, щоб не було таких от випадків.
А ще він розвів Вальку на бабло, щоб розробити технологію для занурення під термоклин. Хоча така технологія була ще в першій частині. І це ще не все. На дні вони знайшли поранене немовля мегалодона, яка є самкою, назвали її Хайчі і забрали з собою на поверхню.
Це безпечно?
Так, звісно. Звісно.
Де в свою чергу Венсунь намагається її дресирувати.
Перевернися, прикинься мертвим, до ноги. Їх не можна навчити фокусів.
Але схоже, що Венсунь в дитинстві часто бився головою, бо думає, що мег буде слухатись його звукової указки. Щось там пару раз поклікав, але все дарма. І за мить до того, як Хайчі майже встигла спробувати китайську кухню, сніданок встигає смикнути за трос, чим і рятує свою тупу тушку. І на об'єкті, де тримають таку небезпечну тваринку, з відповідальністю такі ж проблеми, що були й на першому, бо знову дозволяє дитині спокійно лазити по центру. А вже вночі в Хайчі розбушувалися гормони, бо на дні її родичі почали груповушку, і та з першого разу мордою ламає єдині грати, які мали її стримати, коли щоб утримати цю тварюку, їх мало бути мінімум з десяток. І коли зранку вся компашка летить на станцію, ніхто все ще не замітив, що в них пропала акула, що ще раз підтверджує, що там працюють одні ідіоти. А перед цим мала умовляла лисого взяти її з собою на занурення, на що отримала конкретну відповідь. Але це не спинило малу вискочку, і вона тайком залізла в батискаф. І про те, що на борту є заєць, дізнались тільки тоді, коли побачили, що повітря закінчується швидше, ніж мало. І коли лисий вирішує, що потрібно спливати, то плани різко змінює Хайчі, яка повним ходом летить на груповушку. І тут лисий вирішує не чекати, поки вімкнеться протидія хижакам, а сховатися від мег у світі мегів, де їх може бути сотня. Хайчі проскакує слід за ними, але система проти хижаків нарешті прогрілась і готова до роботи. І коли все ніби розрулилось і можна розслабити пукан, то на кіпіш припливає братва. Але, побачивши лисого, вирішують його не провокувати. І те, що меги зараз в стаї, що для них не характерно, змушує Венсуня змінити план експедиції і поплисти за ними, пославши здоровий глузд і безпеку команди разом з його племінницею.
Гайда досліджувати.
А в штабі придуркам взагалі пофіг на те, що відбувається, і знову тільки хакер думає головою, а не п'ятою точкою.
Ти їх відпускаєш за якимись гігантськими акулами до невідомого сектору? Це добром не скінчиться, згадай мої слова.
І вже за першим поворотом знаходять велетенський підводний завод.
Хто володіє такою технологією?
А мене більше цікавить, яким чином змогли побудувати таку підводну базу, да так, що про це ніхто не дізнався, і на будівництво якої мала бути задіяна не одна сотня людей.
Боже мій, це всім до дупи.
Далі цих туристів змальовує начальник бази Монтес і приймає дебільне рішення, а саме підриває вибухівку разом зі своїми колегами.
При цьому ледь себе не вбиває і розриває термоклин, через який тікає дальній родич Кракена, а лисого з командою лише притискає до землі камінням. І весь цей трапився лише тому, що Валюха вирішила наняти Стейтема з братвою, знаючи, які вони як активісти.
Піздець.
Коли б краще було б одразу наняти людей, які за бабло будуть робити, що їм скажуть, і цим звести всі шанси обісратися до мінімума. А так, наразі про станцію знає лисий братва, є діра в термоклині і братан Кракена, який вже пливе на поверхню. Тим часом в штабі готується рятувальна операція, але є одна проблема.
Рятувальний човен не працює. Акумулятори були навмисне закорочені.
Але в цей раз дівчата наймали на роботу не за гарний зад, а за розум, завдяки чому вони лагодять зв'язок. І оскільки рятувальний баркас не на ходу, Лисий вирішує.
Будемо пішки йти, доки не дістанемось до тієї станції.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Мак сумнівається, що така прогулянка – це хороша ідея.
Кисню в костюмах години на дві. Мене вбити неможливо.
І коли повітря в костюмах і так мало, один студентик вирішує зупинитися, щоб роздивитися місцеву красу, чим провокує місцевого глиста і ледь не повторює долю вченого із Прометея.
Нічого не торкайся.
Але студентик із тупих, а тому й далі продовжує все роздивлятися.
Мати нові друзі!
За що першим йде на корм.
Ленс? Він мертвий!
Ну, заплач.
Боже мій, це всім до дупи!
І от коли до станції залишається
Приблизно чотириста метрів.
то наших бродяг стопорить місцева гопота у вигляді зубастих ринозаврів.
А тепер м'ясо пішло!
Да так їх пресують, що сам Джейсон мать його Стейтем у екзокостюмі із волиною не може загасити зубастих. І трохи получивши люлей, Венсунь ярким світлом розганяє гопоту, але цим приваблює мегів, які в свою чергу ведуться на вогник. І поки дві акули жруть, що попало, третя помітила Венсуня з подружкою, але оскільки в неї закінчилось повітря, вона вирішує врятувати китайця. І коли вже всі на станції, то трапляється ще один.
Піздець. Герметизуйте відсік!
Далі наша компашка пішла на екскурсію по станції, яка виглядає так, ніби їй вже років з п'ятдесят, це коли по факту їй максимум два роки. І те, що на такій величезній станції нікого немає, говорить про те, що на ній працювали лише ідіот Монтес і ті два вже мертвих шахтери. І коли знайшли комп, то Лисий просить налагодити зв'язок не інженера, а свою малу.
Так.
Так, секунду.
Для якої розібратися в чужому програмному забезпеченні так же легко, як погортати сторіс в інстаграмі. А коли дійшли до відсіку з рятувальними капсулами, то два мужика, один з яких інженер, вирішують перевірити свій геморой на міцність і вручну підняти двері. Пощастило, що хоча б мала добре оглянула двері і знайшла панель управління. І як тільки всі зайшли, то операторка, яка працює на валюху, зачиняє двері і намагається домовитись з лисим.
Я волію, щоб ми були заодно. Ми заробимо мільйони.
Але тут мозок Стейтема вимикається, і той видає.
Через тебе загинули троє наших друзів. Думаєш, я забуду про це?
Нащо ти, свиня, вічно потякаєш?
Але такий тон не по душі операторці, і та відстрелює першу капсулу. А далі говорить Ріга застрелити лисого взамін на останню рятувальну капсулу, але та в курсі що?
Мене вбити неможливо.
І відмовляє.
Пробач, я не можу. Не можу.
Далі до розмови підключається Валюха і як типічний злодій розповідає свої плани, для яких потрібно, щоб Лисий і Ко померли, і почала їх затоплювати. І якби Лисий просто підіграв би операторці і погодився на її умови, то можна було спокійно в капсулі піднятися на поверхню і вже там їх послати. А так тут не просто, а...
Піздець. Піздець нахуй, блядь!
І щоб все виправити, Стейтем вирішив проплисти до шлюзу і відкрити двері з іншої сторони, і все це без костюма на глибині більше семи тисяч метрів і тиском сімсот атмосфер, які можна помножити на нуль, просто заповнивши ніс водою.
Вода може витримувати тиск. Якщо він наповнить водою носові пазухи, то витримає тридцять, а може шістдесят секунд, перш ніж знепритомніє. Це можливо!
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Коротше, фізика йде.
Нахуй?
Але щоб хоча б трішки нагнати інтриги, Стейтем після того, як відкачав воду, аж на десять секунд втрачає свідомість. І в такому стані його знаходить Монтес і розповідає, як він за ним сумував.
Я думав про тебе там кожного дня.
Цей бідолаха дуже крає мені серце.
І той, хто перед цим підірвав своїх людей, вирішує дати прийти до тями лисому і по-чесному розібратися як мужики. Але майже одразу хапається за ніж, що не дуже йому допомагає, і після пари пропущених ударів йде поспати. Стейтем рятує своїх і на човні Монтеса звалює, а недобитий Монтес одягнув гідрокостюм, зачепився за поплавок і просто спливає на поверхню з глибини сім тисяч метрів, пропустивши такі радості життя, як кесонна хвороба і декомпресія. А тим часом базу взяли під контроль найманці Валюхи, яких відправили туди для зачистки. Але пощастило, що хакер пару років тренувався і був готовий до чогось подібного. За допомогою перцевого балончика осліпили трьох найманців, а потім Черниш голими руками ушатав двох тренованих вояк.
Глянь на мене! Я чорний супермен!
І коли цих ботів навіть хакер принижує, то для Стейтема це простіше, ніж строєю попасти в пісуар. А далі всією компашкою стрибають у човен і давлять по веслам, щоб не приваблювати мегів шумом двигуна. Монтес тим часом засосався з операторшою, але таку радісну зустріч перебиває мег. І тільки Монтес встигає втікти.
Ну, заплач.
Що з тобою, а? Бляха, розслабся. Сходи на масаж, подрочи.
І коли вояка готовий стріляти, то на шум двигуна припливає мех. Після чого Стейтем врубає двигун і спокійно upливає, бо акули, виявляється, реагують тільки на двигуни поганих хлопців. І поки вони пливли до берега, Лисий склепав три вибухових гарпуна, а Венсунь тим часом знайшов острів, де вже на всю розважаються меги і кракен.
Веселий острів.
Веселий, кажеш?
І щоб люди, які на суші не сумували, на двіж підгрібають зубаті хрінозаври, які за мільйони років життя під водою не забули, як бігати і дихати повітрям. І коли тут повний
Піздець нахуй, блядь!
прилітає Валюха, щоб особисто сказати те, що вона вже й так говорила.
Ліквідуй Джонаса і його друзів швидко і непомітно.
Коли могла просто подзвонити з безпечного місця. І не встигла вона й ста метрів пройти, як довелось робити жест доброї волі. І коли тут треба валити, Валюха відправляє пілота, щоб той подивився, що там шумить, і за свою тупість йде на корм ящіркам. Стейтем же, як саме досвідчений, бере на себе найцікавіше, а саме полювання на трьох мегів. А Вінсунь з Маком вирішують зробити бомбу, йдуть на склад і беруть.
Нітрат амонію. Ця штука за потужністю як тротил.
І щоб півгодини не шльопати на двіж, вирішують викрасти гвинтокрил. І коли все вийшло, виявилося, що бак пустий і треба заправитись.
Я його вкрав!
Тобто виходить, що коли прилетіла валюха, пілот не бачив, що у нього пустий бак, це ж перше, на що він мав звернути увагу, а якщо бачив, то чому одразу не пішов заправлятися?
Боже мій, це всім до дупи!
І поки Мак рулить вертушкою, Вінсунь робить бомбу.
Купи лайна!
І все йде не по плану, бо їх чіпляє кракен і приземлює вертушку, але Вінсунь стрибає і прикріплює бомбу до кальмара, вибух якої лише його розізлив. Але на щастя припливає один із мегів і контрольним в голову добиває кракена. Стейтем тим часом на easy валить одного мега, а другого йому заважає бити Монтес. І трішки покатавшись, мег все ж таки наздоганяє лисого, і за мить до смерті його знову, як і в першій серії, рятують ланцюги. І коли він ногою відбився від акули, то завалити якогось чувака з кулеметом взагалі не проблема. Пробиває лапу, ламає нюхалку і ударом царя Леоніда робить із Монтеса закуску. Далі Стейтем знаходить лопать від вертушки, пару раз б'є нею по воді, на що ведеться мех, і на повних парах летить на лисого. І при такій швидкості і масі тіла акули від Стейтема мала залишитися лише червона пляма. Але всю інерцію він погасив, просто впершись ногою в камінь. А третім мегом виявляється Хайчі. Але вона вирішила не їсти мужиків, бо подобрішала після акулячої груповушки. Схоже, що добрий кекс і акулу робить спокійнішою, або вона просто...
Полює на дельфінів.
Мужики виходять на берег, де перед цим хакер завалив одну ящірку, і починають бухати, забивши на те, що на острові є ще з десяток таких тварюк, і десь в морі плаває, скоріше за все, вагітна самка мегалодона.
Боже мій, це всім до дупи!
І те, що при бюджеті в сто двадцять дев'ять мільйонів кіно в світі зібрало аж триста дев'яносто п'ять мільйонів доларів, говорить нам, що як мінімум буде ще третя частина, де Стейтем вже голими руками буде душити цих акул.
Мене вбити неможливо.
А якщо вам сподобалось відео, то не забувайте підписатися на канал. Всім дякую за перегляд.